Ось і промайнуло навчання. Кожен студент може з вдячністю сказати подяку Господу, Пресвятій Богородиці, Святим Київській духовній академії семінарії. Сьогодні ми у нашій головній аудиторії провели Божественну літургію. І протягом усього навчального року, протягом усього навчального процесу ми набували той невід'ємний досвід, який потрібен для пастиря і для його служіння. Як сказав сьогодні блаженніший владика Онуфрій, ми стаємо прикладом. Дехто може продовжити навчання, дехто піде в пастирське служіння. Але знаємо одне, що все, що робиться у київських духовних школах, все робиться во славу Божу. Хочеться побажати, щоб ми всі здобули ось цей невід'ємний досвід, щоб ми здобули можливість бути вірним прикладом і щоб ми рівнялися на Христа, і люди, бачачи нас, бачачи наше життя, щоб вони укріплялися у вірі, любові та у всіх християнських чеснотах. Тому вітаю зі святом усіх.
Після свята П'ятидесятниці Православна Церква святкує День Святого Духа. І саме цього дня Київська духовна академія семінарії випускає магістрів і бакалаврів. Цього року ми маємо двадцять одного магістра, випускника академії, і двадцять дев'ять бакалаврів, випускників Київської духовної семінарії. Цей день символічний, тому що наші духовні школи готують священнослужителів, майбутніх проповідників Слова Божого. І коли Святий Дух зійшов на апостолів, Він наповнив їх божественною силою з неба. Він запалив їхні серця міцною вірою, гарячим словом проповіді, підтримував їх в їхньому служінні, і навіть перед обличчям небезпеки вони не похиталися, як це було до зішестя і отримання дарів Святого Духа. Господь наш Ісус Христос посилав своїх учнів на проповідь. Для нас вони стали апостолами, але тим не менше вони завжди для Господа залишалися учнями. І сьогодні, коли наші випускники йдуть у світ, деякі з них уже у священному сані, в дияконському сані, вже є проповідниками Слова Божого для інших, служителями таїнств Христових, тим не менше бажаємо їм, щоби вони завжди залишалися учнями, щоб, щоб вони завжди були відкритими для слухання Слова Божого і щоби знаходили можливість і надалі досягати якихось вершин, знаходити глибини у тих письмах святих отців, які вони лише почали освоювати. Бажаємо, щоб сила Господня, Дух Святий наділяв їх миром, радістю і зміцнював їхньому подальшому служінні.
Закінчуючи Київську духовну академію, я відчуваю, що я отримав вкрай цінний досвід, досвід попередніх поколінь та досвід сучасників, який надає змогу кожному студенту служити на благо Христовій Церкві в тих даруваннях, які нас посилає їм Дух Святий та молитва Пресвятої Богородиці. Київські духовні школи, вони відкривають шлях в нове життя, дають можливість для нових знайомств. Звичайно, як і кожен студент, я е, отримав, е, скажімо так, важливу цінність людського спілкування з новими людьми, знайшов нових друзів та прийняв священний сан. Тому сердечно дякую всім викладачам, всім, хто трудився для того, щоб ми, всі, хто тут навчався, всі, хто випускається, отримали ті знання, які Свята Христова Церква зберегла для всіх людей, для проповіді євангельської істини.
Ієромонаху Петру Стефанюку. Сьогодні у нас тридцять третій вже випуск Київської духовної семінарії і двадцять дев'ятий випуск Київської духовної академії від дня їх відродження в вісімдесят дев'ятому і дев'яносто другому. Ви сьогодні, ваше блаженство, звершили дев'ятнадцяту хіротонію за цей навчальний рік в студентах стаціонару.
А того року у нас було десять хіротоній студентів стаціонару, але в цей рік майже в два рази більше. І в цьому ми вибачаємо милість Божу, ваші молитви і те, що в нашому церковному житті взагалі, і в Київській духовній академії і семінарії все ж все йде згідно милісті Божої і головній справи, котра є у кожного, хто викладає і вчиться в Київській духовній академії і семінарії.
Дорогі випускники наших київських духовних шкіл, цей день він кожен рік повторюється в різні дні, в різні числа, але з одним і тим же духовним змістом. Тепер ви вступаєте в таку сторінку історичного свого буття, коли ви вже будете прикладом для інших. Ви будете, ви будете священниками. Багато, це дуже приємно, що дуже багато наших студентів прийняли священний сан. Це один із дуже добрих символів і показників духовного виховання. Основна ваша проповідь буде ваше життя. Як ви його вибудовуєте в своїх сім'ях, своїм, своїми, своїми дітьми, і своїми прихожанами, з людьми взагалі. І люди всі на це дивляться, як священник себе веде. Якщо він веде себе згідно того, що він вчить, то слово його має велику силу. Якщо воно розходиться, то слова красиві, пафосні, вони бувають мідь дзвеняща і кімвал звучащий. Також дякую тим родичам, які своїх дітей віддали в наші духовні школи. Ми намагались робити все, щоб продовжити те, те добре ваше виховання, яке ви вклали в їхні душі з молоком матері. Ми робили все, щоб вони це, це, ці зерна віри, любові до Бога, вони зрощували в собі. І нехай Господь благословить всіх нас.
Диплом магістра диякону Антону Мачулі, Неліну Іллі. І кажи, коли посміхатися.
Я дивлюсь, все, всі гарно стоять, всіх видно. Посміхайтеся. Один, два, три.